Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер один в цьому навчальному році на тему архівування та розархівування даних. Для виконання практичної роботи ми користуватимемося інструкційною карткою з підручника на сторінці тридцять три. Але перед тим, як розпочати нашу роботу, нам потрібно на наш комп'ютер встановити програму архіватор seven zip, а також завантажити файли, з якими ми будемо працювати. Для цього я пропоную виконати наступні дії для завантаження потрібної інформації. Якщо ж програма seven zip у вас є, то вам її завантажувати не потрібно. Якщо немає, то можете скористатись моєю підказкою. Давайте перейдімо до браузера, в мене це Google Chrome, та виконаємо певні дії. Отже, відкривши браузер, в пошуку прописуємо seven zip. Enter. За першим посиланням в сайт seven zip крапка org відкриваємо, і вгорі є завантаження. В залежності від того, яка у вас операційна система, завантажуємо. Зазвичай це шістдесятичотирьохбітна. Якщо даний файл у вас не заван-, не встановиться, тоді ви завантажуєте тридцять два. Натискаємо «Завантажити», погоджуємося зберегти файл, завантажується, відкриваємо файли завантаження і відкриваємо наш з вами файл. Після чого з'являється вікно діалогове, де пропонує, запитують нас, чи точно ми бажаємо встановити. Натискаємо «Інсталювати все одно», так. Обираємо місце завантаження і натискаємо інсталяцію. Так як у мене дана програма вже встановлена, я не буду цього здійснювати. Завантажилося, клос закрите. Тепер перейдімо до пуск і перевіримо, чи встановилась наша програма. Дивимось. Програма seven zip папка, seven zip File Manager. Натискаємо, відкривається наш з вами, е, наша з вами <clears throat> програма архіватор seven zip. Чудово! Отже, ми встановили дану програму.
Тепер за посиланням в описі під відео завантажуємо, відкриваємо папку пункт один крапка три і з неї завантажуємо малюнки. Натискаємо три крапки "Інші дії", завантажити. Відбувається архівування та завантаження е, після архівування нашого архіву. От ми бачимо, архів завантажено. Він у форматі теж zip. Згорнемо нашу з вами браузер. Повернемось до seven zip. Обираємо папочку, згортаємо, доки не повернемось до комп'ютера. Документи. Шукаємо завантаження. Отже, повернімось. Якщо так не знаходимо, то швидше буде знайти. Відкрити мій комп'ютер, папку завантаження. І от перший наш архів. Останній. Правою клавішою мишки на ньому. Обираємо seven zip, видобути файли. Нас запитує, куди саме ми бажаємо видобути. В моєму випадку я пропоную видобути на робочий стіл. Окей. Але вон, і натискаємо ОК. Таким чином, на робочому столі з'являється папка «Малюнки». З нею ми будемо й працювати. Також на робочому столі пропоную створити папку «Практична робота один», яка знадобиться нам для виконання. Тепер перейдімо до інструкційної картки, яка звучить наступним чином. Нам потрібно створити в нашій папці архів з перших шістнадцяти файлів, що містяться в папці, яку ми щойно розархівували, завантажили. Для цього відкриваємо seven zip, відкриваємо диск C, згортаємо, комп'ютер, диск C, user один, А щоб швидше, краще папку малюнки відкриваємо seven zip, додати, скасувати. Відкриваємо seven zip, обираємо, шукаємо Desktop, тобто робочий стіл, відкриваємо папку малюнки. Бачите, користувачі, перший, і обираємо малюнки. Папка малюнки. Обираємо перші шістнадцять. Затискаємо Shift і стрілочкою вниз виділяємо шістнадцять. Звертаю вашу увагу, що у нижній частині у нас прописано, скільки всього файлів міститься і скільки ми з вами е, виділили. Виділили шістнадцять. Натискаємо Додати. Підписуємо. За інструкційною карткою в нас сказано, що підписати ми маємо фотографії, формат seven zip, швидкий і зберегти в вашу папку. Отже, підписуємо фотографії. Перепрошую, мову обов'язково стежимо. Формат seven zip перевіряємо. Стиснення швидке. Потім обираємо створення S F X архіву, тобто саморозпаковуючийся архів. І місце збереження. Бачите, в нас вказано, що на робочий стіл у цій же папці. Ми обираємо кнопку розширення, обираємо робочий стіл, шукаємо нашу папку "Практична робота один", яку ми створили, і натискаємо Зберегти. Натискаємо ОК, і відбувається створення нашого з вами архіву. Відкриємо папку "Практична робота" і бачимо наш з вами архів. Наступним кроком, який нас просять, визначити і записати у зошит загальний розмір файлів до архівації та загальний розмір файлів в архіві після архівації. Отже, дивіться, погляньмо. Повертаємось до seven zip. Виділені наші шістнадцять файлів заархівованих мають розмір один мільйон сімсот тридцять дев'ять тисяч двісті шістнадцять байт. Даний запис ми записуємо, що початковий розмір файлів складає одна ціла сімдесят чотири Мегабайта. одна ціла сімдесят чотири сотих мегабайта. Можна натиснути на виділених правою клавішою мишки і обрати властивості, і ми більш точно побачимо. одна ціла шістдесят вісім мегабайта. Записали дане значення. Я вам для прикладу буду в калькуляторі вписувати, тому що ми зараз ще рахувати будемо. Ой, перепрошую. Калькулятор. одна ціла шістдесят вісім. Потім сказано дізнатися після архівації. От наша папка практична, от наш виділений файл, правою клавішою мишки, властивості і його розмір двісті п'ятдесят два кілобайта. Тобто нам зручніше вписувати двісті п'ятдесят два кілобайта, розділити на нуль цілих дві, розділити на нуль цілих двісті п'ятдесят два. Дорівнює шість цілих шість десятих. Округлюємо до десятих шість цілих сім десятих. Отже, ступінь стиснення наших файлів складає шість цілих сім десятих. Це те, що нас просять у третьому пункті. Загальний розмір файлів до архівації складав одна ціла шістдесят вісім мегабайта. Загальний розмір файлів в архіві після архівації складає нуль цілих двісті п'ятдесят два мегабайта і коефіцієнт стиснення складає шість цілих сім десятих. Після цього нас просять виконайте такі дії. Створіть у вашій папці папку «Копія архіву». Скопіюйте в неї архів та видаліть з нього останні п'ять файлів. Отже, закриваю калькулятор, відкриваю папку «Практична робота». Правою клавішою мишки створюю нову папку, підписую «Копія архіва», копіюю через контекстне меню архів, відкриваю папку, вставляю. Вставити. Готово. Далі відкриваю даний архів через контекстне меню «Відкрити архів».
Видаляємо п'ять перших файлів. Виділяємо через Shift, перевіряю п'ять файлів і натискаю Видалити. Ви впевнені? Так, я впевнений. Видаляємо. Готово. Отже, видалили ми з вами дані п'ять файлів, як нас просилося. Потім просять, використовуючи контекстне меню архівного файлу, у вікні провідника видобудьте всі файли з архіву, розміщеного в папці «Копія архіву» у папку «Мої малюнки», яку створіть у вашій папці. Повертаємося до папки «Практична робота один», створюємо папку «Мої малюнки». Готово. Відкриваємо копію архіву і двічі натискаємо на фотографії. З'являється меню ось таке, де запитують, куди ви бажаєте видобути файли з даного архіву. Обираємо кнопку розширення можливостей, обираємо за смугою прокрутки, шукаємо нашу папку «Мої малюнки», ОК і видобути. Готово. Повертаємось до папки «Практична один», обираємо папку «Мої малюнки». І бачимо в даній папці одинадцять файлів, які були видобуті з нашого з вами архіву. Погляньмо на останні кроки. Використовуючи архіватор, видобудьте перші десять файлів у, з архіву у вашій папці, папку один десять, яку створіть у вашій папці. Тепер трішки інакше завдання. Обираємо Практична робота один. Правою клавішою мишки створюємо нову папку, підписуємо її один слеш десять, Enter. Відкриваємо папку Копія архіву, правою клавішою мишки seven zip, відкрити архів. Виділяємо десять файлів будь-яких. Я виділю, давайте знизу. Бачимо десять з одинадцяти. Обираємо Видобути. Обираємо місце, куди саме ми будемо видобувати. Шукаємо папку один десять. Окей. Окей. Готово.
Перевіримо практичне один, один, десять. десять фотографій видобуто. Вітаю! Ми з вами видобули десять файлів, які нам потрібні. Погляньмо ще раз на інструкційну картку. Пересвідчимося, що все виконано. Отже, в вашій папці "Практична робота один" має бути три папки. Папка один десять, де десять файлів, папка "Копія архіву", де буде архів з одинадцятьма файлами, папка "Мої малюнки", де буде одинадцять файлів, і архів фотографій з шістнадцятьма файлами. Дану папку і її вміст покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому ми всі папки закриваємо, а також програми, програму seven zip також ми можемо закривати. Практична виконана успішно і в повному об'ємі. На завершення, вдома, будь ласка, повторіть розділ один крапка три, сторінка двадцять два, тридцять один з підручника з інформатики для дев'ятого класу. В разі виникнення запитань стосовно практичної роботи, не соромтесь, звертайтесь до мене в коментарі. Чим зможу, тим і допоможу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. А ті, хто можуть можливість підтримати фінансово, можуть задонатити в описі під відео. До нових зустрічей!